Збірки законів XI століття зараз побачимо в сюжеті.
Пергамент чи береста, гусяче перо і саморобне чорнило. Лише такими матеріалами писали перше українське зведення законів «Руську правду». Сучасний дослідник відтворив точну копію історичного документу, дотримуючись середньовічних технологій. Для реконструкції давньоруських рукописів майстер виготовляв чорнила за тогочасним рецептом. Використав жолуді, залізний купорос, вишневу живицю та кислий мед. А так званий устав або шрифт старослов'янських рукописів каліграф вивчав 15 років.
В літері Д правий штрих був основний, а лівий був значно тоньше. Після малювалася горизонтальний штрих і робилися дві насічки таких.
Було творче завдання таке, щоб відтворити книгу так, як вона могла б вийти з майстерні. Тобто, тому здесь такі великі поля. Їх в стародавні часи залишали спеціально, тому що це улюблена їжа мишей. І якщо ви бачите оригінальні роботи, видно, як вони з'їдені, десь випадали цілі фрагменти.
Незвичними для наших днів є і закони Київської Русі. Найсуворіше русинів карали за образу гідності поважних осіб. Приміром, якщо селянин видере боярину бороду, заплатить штраф 12 гривень. За ці гроші тоді можна було купити стадо корів.
Аже буде сестра в дому, то задниці не імати, но отдадять ю замуж братія, как усі можуть. Це означало, що якщо умирав якийсь чоловік, доньки не мали права на спадщину, але браття, між якими розділялася спадщина, повинні були видати її замуж.
Хоча в XI столітті вже існувало поняття «непереборні обставини», котрі нині називають форс-мажорними.
Якщо купець істопиться, тобто він загубить корабель внаслідок бурі, або загубить якийсь товар внаслідок грабіжницьких дій, або війни, або пожежі, то він не платив штраф своїм кредиторам, приміру, які могли йому надати такий товар.
Тексти давньоруських правових джерел пан Юрій збирав близько року. Ще 3 роки копіював текст та ілюстрації збірника «Мірило праведне».
Я занурююсь в устав, яким це було написано, я занурююсь в сам старовинний текст, і я по-іншому все це розумію. Бо якщо ти читаєш все це в сучасному перекладі, це дуже відірвано і від архаїки, власне, давнього тексту.
Я завжди, коли Юрій дозволяє мені <laughs> взяти це в руки, ну, відчуваю якийсь такий, трепет.
Це дуже приємно. Ось обкладинка зроблена з дерева. І ось ця шкіра. Заплющу очі і тримаю цю книгу. І відчуваю себе десь в 13 віці, на стародавній українській землі.
У планах майстра створити ще близько 50 копій рукописної книги, але вже за допомогою дерев'яного механізму. Їх планують передати до українських музеїв, а оригінал покажуть ще у багатьох містах України, а також Англії, Франції, Канади та Аргентини.
Ви би